Цікаво дізнатися подробиці створення дорогих лайнерів «Конкорд» і те, який з приватних літаків є найдорожчим, а який найдорожчий серед інших повітряних суден на сьогоднішній день, чому «Конкорд» виявився занадто дорогим. Над проектом «Конкорда» спочатку працювали в Європі ще всередині 50-х років, однак проект виявився дорогим, тому працювати над ним продовжили спільно з Туполєва і американським «Боїнгом». «Конкорд» не тільки наддорогий, але і надшвидкий літак, навіть вже вклавши в розробку чималу суму, Америка вирішила відмовитися від цього проекту. А ось Великобританія прийняла рішення підписати договір про співпрацю з Францією. Літак назвали «Конкорд», що перекладається як «згода». Ту-144 свій рекордний політ здійснив в кінці грудня 1968 року, а через 2 місяці в небо піднявся і перший «Конкорд». Через 2 роки випробувань приступили до серійного виробництва «Конкордів». Було вироблено всього лише 14 машин. У 1977 році виробництво було зупинено і авіазавод закрили. Ту-144 був конкурентом «Конкорду». На ринку дорогих літаків 5 літаків придбала компанія British Airways, 4 Air France. Нові літаки спочатку здійснювали польоти Лондон, Бахрейн, Париж, Ріо, а потім стали літати і до Вашингтона. Експлуатація спочатку зовсім не приносила прибутку. Найбільш заповненими були трансатлантичні рейси, на думку англійців. Становище могли врятувати рейси в Токіо. Проте це так і залишилося тільки планами. Проект «Конкордів» виявився занадто дорогим і його довелося поховати, незважаючи на те, що уряди Великобританії і Франції перший час брали на себе витрати по надзвуковим лайнерам. Квитки залишалися дуже дорогими, у зв'язку з цим незабаром залишилися тільки американські рейси, інші ж були згорнуті. Після удосконалення двигунів і деяких інших систем з'явилася можливість зробити польоти більш економічними. У 80-х роках «Конкорди» стали чартерними і почали приносити прибуток. «Конкорд» виявився не тільки надмірно дорогим, але і небезпечним. «Конкорди» аж до 2000 року вважалися найбільш надійними машинами. Однак після того, що сталося загоряння під час зльоту, в результаті чого загинуло більше 100 осіб, ці літаки поставили на прикол у 2001 після деякого переоснащення Франція, а потім і Англія відновили польоти, незважаючи на те, що «Конкорди» могли літати ще до 2007 року. Останній політ відбувся в 2003 році. Репутація цих надзвичайно дорогих і вже старих машин була зіпсована. Найдорожчий приватний літак в 2012 році багатий саудівський шейх придбав Airbus A380.
Літак поставлений йому в особливій комплектації. Ціна склала 500 мільйонів доларів. Ім'я власника Алвалід бін Талал. Салон найдорожчого в світі приватного літака. Внутрішні приміщення цього двопалубного аеробуса включають два гаражі для автомобілів Rolls-Royce, стайню для верблюдів і коней, кімнату для молитов і кімнату для мисливських яструбів. Дивно те, що кімната для молитов завжди повернута в бік Мекки, що забезпечується спеціальним механізмом. На борту є турецька лазня, 5 спалень, концертний і спортивний зал, кімнати відпочинку, коктейль-бар. План такої комплектації дозрів ще в 2007 році. Лайнер здатний без зупинки і до заправки пролетіти 14,5 тисяч кілометрів, його обслуговують 15 чоловік льотного екіпажу. Найдорожчий у світі приватний літак купив собі арабський шейх. Найдорожчий клас в літаку в світі. Прийняті три класи обслуговування в літаках. Найдорожчим і якісним є перший клас. Так, ціна квитка в цей клас може бути вище ціни економ-класу навіть в 15 разів. Перший клас є тільки в літаках, що здійснюють міжконтинентальні перельоти, або тих літаках, які здійснюють перельоти тривалістю більше 5 годин, однак є винятки з цього правила. Перший клас в літаку вважається найдорожчим, пасажирів першого класу реєструють без черги або на окремому терміналі. Деякі компанії доставляють таких пасажирів на борт літака на комфортабельних автомобілях. Посадочні місця – це дуже зручні просторі крісла-трансформери. Зустрічаються окремі кімнати купе з ліжком, пропонується широке меню на будь-який смак. А алкогольні напої входять у вартість квитка. Пропоновані послуги у різних авіакомпаній можуть відрізнятися. В будь-якому випадку пасажирам надається максимальний комфорт при відсутності обмежень. Найдорожчий літак у світі, говорячи про повітряні судна, крім приватних, можна виділити серед них найдорожче. Таким є Б-2 «Спіріт». Особливість цього американського бомбардувальника в тому, що при його виробництві застосовуються спеціальні радіопоглинаючі матеріали, які роблять цей літак практично непомітним для багатьох радарів. Ця технологія називається стелт. Розробкою займалася компанія Northrop Grumman. 2 «Спіріт» – найдорожчий літак у світі. Америка виробила 21 такий бомбардувальник. Відомо, що вартість кожного з них перевищує суму в 2 мільярди 100 мільйонів доларів США. При бомбардуваннях і в Афганістані, і в Іраку були застосовані саме ці стратегічні бомбардувальники, так як вони здатні прорвати навіть щільну ПВО і доставити будь-яку зброю аж до ядерного. Але не всі дорогі літаки є найшвидшими. Наприклад, вітчизняний МіГ-25 «Летюча миша» побив 29 рекордів швидкості. Детальну статтю про найшвидші літаки можна прочитати на сайті Юзнейвсерю.